Доброго дня, друзі! Сьогодні хотіла вам розказати про таку акцію від держави, як обмін лампочок. Е, значить, що вам для цього потрібно? Спочатку зареєструватися в додатку Дія. Хтось говорить, що видають і без цього. Ну, я так не пробувала. Е, і е, в основному ті, хто приходять без додатку, то їм говорять, що лампочок вже нема, що вже закінчились, приходьте на наступний раз. Тому я вирішила відразу попробувати з Дія. Зареєструвалася, я потім скину вам картинки, відео покажу. Заповнили заявку. І буквально я заповнила, і через два дні, от сьогодні вранці мені прийшло повідомлення, що моє замовлення готове, щоб я прийшла за адресою, яку я вказала попередньо, і забрала. Віднесла я п'ять звичайних жаровок робочих. В принципі, переді мною їх не провіряли. Тому не знаю, на рахунок того, там, якщо у когось якась вже згорівша лампочка, не знаю, я дала всі робочі, ті, що в мене були. Ем, максимально можна обміняти п'ять лампочок, тобто від одної вибрати в ем, додатку до п'яти. Е, і цоколь можна вибрати, ось такий от стандартний, як у мене, або є ще тонкий, також можна вибрати. Єдине, що не можна вибрати от ці от ледки, вони мають жовте світло, а не біле денне, воно вечірнє. Але враховуючи те, що я зібрала свої жарувки з гардеробу, зі сходів, зі кладовки, тобто там, де я дуже рідко ними користуюсь, і там, де особливо не потрібно ніякого денного світла, то це взагалі чудова ініціатива. Ось, і мені дали ось такі от лампочки. Вони всі були в коробочках, але коробочки, я думаю, з зрозумілої причини не дають людям, напевно, для того, щоб не продавали. Ось такі. Фірма Philips. Ну, типу, я думаю, що це круто, реально круто. Це гарно, це не є своя лінія А Т Б. <laughs> Я думаю, що вони повинні гарно і довго послужити. Ось такі от Philips дали, п'ять лампочок, повитягували з коробочок, коробочки лишилися на пошті. Я їх відразу ж провірила всі, коли прийшла додому. Всі робочі, всі працюють. Тобто, що для цього потрібно? Додаток Дія, п'ять е, лампочок своїх звичайних жаровок. І також документ. У мене брали паспорт і заповняли. Е, ось. Е, всім рекомендую, зекономте свої гроші і також е, поекономте енергетику для нашої держави. Не вважаю це чимось таким соромним піти поміняти, тому що, ну, насправді ледки зараз не дешево коштують, і ось так от взяти, замінити всі лампочки, які в хаті, ну, це нереально. У мене дуже багато ледок є, але, ну, на жаль, ще були, кажу, в таких приміщеннях звичайні.
Тому всім рекомендую піти. До речі, якщо прийшло вам повідомлення, що вже є на пошті, яку ви обрали, ваше замовлення, це не означає, що якщо ви прийдете, що воно там буде. Тому що лампочки розбирають, там до них приходить певна кількість, там не вказано конкретно, що це лампочка для такого-то замовника. Ні. В них є певна кількість в коробочках і вони їх роздають. Тобто ви можете прийти, а там лампочок не було. Тому рекомендую йти в першій половині дня, по-перше. А по-друге, якщо не вийде, я думаю, що просто там в додатку пише, що протягом п'яти днів можна робочих прийти, забрати лампочки. Якщо ні, то потім замовлення скасовується. Тому думаю, що можна буде ще раз переподати заявку. Ну, але то вже ви дивіться по своїх поштових відділеннях. Дякую за увагу.